У нас большое кольцо бывает. Мы не можем носить, то мы это маленькие носим.
Шість метрів жіночого щастя.
Для сарі ось такої тканини треба відмотати шість метрів щонайменше.
Джайпур, резиденцію індійських махараджів, вважають головною вершиною так званого «золотого трикутника Індії». Є ще Делі і Агра. За кількістю історичних пам'яток це відносно молоде місто, збудоване у вісімнадцятому столітті, не знає собі рівних. А ще Джайпур називають «рожевим містом». За часів панування англійських колонізаторів на честь приїзду принця Уельського усі головні будівлі пофарбували у колір королівського пурпуру. Місцевим мешканцям це так сподобалося, що у них і до сьогодні у моді цей відтінок. Усі будинки фарбуються одночасно раз на три роки, і цю акцію завжди присвячують якійсь визначній події. Колись Джайпур був чимось на кшталт французького Версаля, тут було не проштовхнутися від принців та аристократів, і буквально щороку у місті зводився новий князівський палац. Ось через ці мережені віконечка придворні красуні спостерігали за міською толокнечею. Після революції та встановлення республіки правителі та вельможі позбулися влади, але не власності.
So name of this town is Amber.
Наприклад, цей палац і досі формально належить раджі Джайпуру.
Because here there are two famous temples.
Але сучасний раджа ще зовсім хлопчик, він навчається за кордоном.
First temple of the God Shiva, God Shiva also known as Ambikeshwar.
Втім, отримує відсоток від прибутків цього комплексу як туристичного об'єкту, і це непогані гроші.
And second temple, Amba Mata. Due to two temples, Amba Mata, Ambikeshwar, name of town is Amber.
Щороку до Джайпуру приїздять близько шести мільйонів туристів. Переважно це мисливці за індійським колоритом, що потроху зникає в глобалізованих великих містах. Такою популярністю у іноземців не може похизуватися жодне з індійських міст. Шість мільйонів туристів та ще й майже чотири мільйони жителів – це занадто для міста розміром з українське Запоріжжя. Від шуму та галасу джайпурці воліють відпочивати на набережній перед палацом Джал-Махал. Його зведено в центрі озера, і щороку під час весняних дощів усі його чотири поверхи зникають під водою, а потім знову повільно піднімаються, немов у казці.
За часів магараджів Джайпур був не лише резиденцією правителів, а й потужним науковим центром. Тут збудували унікальну обсерваторію Джантар-Мантар. Науковий комплекс складається з чотирнадцяти геометричних пристроїв для вимірювання часу, слідкування за рухом планет і зірок. Сонячний годинник Джантар-Мантара вважається найбільшим у світі і показує час з точністю до двох секунд. А всі старовинні прилади настільки надійні, що ними і досі користуються астрономи і метеорологи.
Но сейчас как бы на этой линии, правильно? Угу. Вот одиннадцать часов, пусть добавьте сорок минут, будет индийское стандартное время, одиннадцать сорок.
У Джантар-Мантарі сьогодні визначають прогноз погоди для місцевих фермерів, а городяни приходять сюди, аби скласти власний гороскоп. Руху зірок підкорюються буквально всі аспекти життя джайпурців – від вибору імені для дитини до покупки весільної обручки.
Это город камнями, то они покупают здесь всякие разные камни, но носят, как под гороскоп у них идет.
Тут розташований і головний центр з обробки дорогоцінного каміння. Його видобувають у чисельних копальнях довкола Джайпура. Індійські махараджі і англійські колонізатори свого часу тут добряче наповнили свої скрині.
Сьогодні більше видобувають яшму, сердолік, нефрит, але трапляються й унікальні сапфіри. Вони мають рожевий відтінок, так само, як і весь Джайпур рожевий. Індія – це найбільший, так би мовити, споживач золота – дев'ятсот тридцять шість тонн щорічно. Такої кількості золота вистачить, щоб зробити золоте кільце для кожного індуса. Золото вважається металом богів, а тому його не можна носити нижче пояса.
Як і всі жінки, індійки обожнюють коштовності, але тут їх не просто люблять. Існує справжній культ, прикраси носять на руках, ногах, на грудях і навіть у носі.
Когда свадьба бывает, то у нас большое кольцо бывает. Но потом это большое кольцо много то носят, и всегда мы не можем носить, то мы это маленькие носим.
Якщо не вистачає грошей на сапфіри і рубіни, не біда. Тоді веселе кольорове скло у вигляді спеціальної наклейки бінді прикрасить обличчя жінки, яка в такий спосіб сповіщає, заміжня вона чи вільна. І підкреслює свій статус у кастовому і дуже ієрархічному індійському суспільстві. Бачите, у неї не такою дорогою і красивою фарбою намальовано, як в мене.
А ще Джайпур – столиця індійського текстилю. Саме сюди прямують модниці з усієї країни, аби придбати ще одну ознаку свого статусу – жадане розкішне сарі. Найтонкіші шовк і шифон, пофарбовані в усі кольори веселки, тут продають буквально кілометрами.
Для сарі ось такої тканини треба відмотати шість метрів щонайменше.
It's uh, around six and a half meter long fabric.
Шість чи вісім метрів натурального шовку із гаптуванням ручної роботи – річ насправді коштовна. Кількість складок, їх напрямок, колір і візерунок – усе це ознака соціального статусу жінки. Поглянувши на пані у сарі, індійці можуть відразу сказати, з якого вона регіону, з якої родини, до якої касти належить. Тобто сарі – це фактично паспорт індійської леді.
Це дуже дороге сарі.
When she wear uh, expensive sari, it means she is rich.
Воно коштує тисячу доларів і свідчить про те, що жінка заможна.
А правильно вдягнути, а точніше намотати цю сукню без єдиного шва – це мистецтво, якому ще треба повчитися. За легендою, сарі, тобто досить, вигукнув один джайпурський ткач. Він так замріявся про принади своєї коханої, що й не помітив, як наткав полотна в рази більше, ніж треба було. У спекотному кліматі тонкі шовкові сарі – одяг і повсякденний, і святковий. Їх купують на повноліття доньки, на весілля, а найдорожчі і найкрасивіші передаються від бабусі до онучки.
А традиційний чоловічий одяг – це куртка. Вона називається курта-пінжама. Дехто з європейців плутає його із сукнею.
І нарешті Джайпур – це ще й торгівельна столиця країни. Тут торгують всім і всюди – на ринкових площах, у магазинах, на дахах і балконах будинків. І навіть просто на асфальті продавці розкладають свій барвистий крам. Саме тут можна відчути всі запахи Індії, побачити всі її кольори і спробувати цю країну на смак.
Money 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 जैसे हन्ने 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 हो जाने जा क्या मजा, मेरा हाथ फड़ ले मेरे रांझा मेरे। हो जाने जा क्या मजा जरा, हो जाने जा money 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 money.
Якщо проблемою великих міст у багатьох країнах світу є бродячі собаки, то біда індійських мегаполісів – бродячі корови. Вживання яловичини заборонено, а вбивство священної для індусів тварини – кримінальний злочин. Тож рогаті без перешкод гуляють містом, і водії змушені їх пропускати. Через це на вулицях почасти виникають багатокілометрові затори. А в Джайпурі, де особливо дотримуються традицій, священні корови почуваються і зовсім розкуто, ходять і лежать, де їм заманеться. Напевно, в жодному великому місті планети не мешкає така кількість всілякої звірини. Цілі племена мавп безтурботно живуть у палацах магараджів, адже в індуїзмі мавпа також тварина священна. Багато хто з далеких сіл приїздять на верблюдах. Поки транспортний засіб відпочиває у затінку, господар може зробити всі необхідні покупки і навіть відвідати цирульню просто неба. Верблюд тут коштує в середньому двадцять п'ять тисяч рупій, це приблизно п'ять тисяч гривень. Усім відомо, що він невибагливий, його не треба щодня заправляти пальним і можна перевозити великі вантажі. А ще тут їздять на слонах, і не лише туристи. Вухастий велетень – це таке собі місцеве маршрутне таксі.
Зранку до ночі у місті вирує життя, а коли сідає сонце і його промені забарвлюють стіни палаців та фортець у зовсім фантастичні відтінки пурпурового, стає зрозуміло, чому Джайпур називають рожевим дивом Сходу.
Ja, mein Freund Havel.